Ти боїшся говорити німецькою через акцент, думаєш, що всі подумають, він, вона не розуміє німецьку? Спойлер, це нормально, і твій акцент не проблема. Сьогодні я розкажу, чому акцент – це нормально і навіть круто. Я більше 10 років працювала з мовою, і я сама проходила цей шлях. Коли я тільки починала вивчати німецьку, я мріяла говорити так, щоб мене приймали за свою. Але з часом я зрозуміла, навіть коли акцент зникає, все одно завжди є відчуття, що ти трохи інший. І це нормально, бо мова – це не тільки фонетика, це ще й культура, виховання, дитячі спогади. Уявіть учня на інтеграційному курсі. Він хвилюється, бо боїться говорити. Якщо я скажу слово неправильно, мене засудять, а мій акцент зробить мене ще гіршим. Він уважно слухає викладача, бо знає, що на курсі мали виправляти неправильні слова, щоб учні говорили зрозуміло і правильно. Але на практиці він помічає, викладачі не виправляють усі помилки, вони концентруються на змісті сказаного. І навіть коли він робить якісь різні помилки, носії мови його зрозуміють без проблем. І тоді він усвідомлює головне – акцент – це нормально, він не зникає, і це не проблема. Важливо говорити впевнено і правильно вимовляти слова. А акцент робить вашу німецьку унікальною. Ти можеш помилятися у словах, але твоя мова все одно буде зрозумілою і живою. Подивіться на Німеччину. Навіть самі німці говорять з різними діалектами. Є так званий Hochdeutsch, стандартна німецька, але навіть у ній чутно регіональні відтінки. Якщо самі німці не прагнуть говорити без акценту, чому ви повинні? Самостійне вивчення викликає безліч помилок. Вони повторюються на рівнях B1, B2 і навіть у C1. Сотні моїх учнів проходили через це, і помилка не повторювалась, тому що в моїй школі німецька мова навіть на курсі з нуля вже з першого заняття в індивідуальному графіку і в приємній атмосфері ми працюємо над усіма аспектами мови, щоб ви могли спокійно користуватися нею в реальному житті. У мене був учень, який був переконаний, якщо я говоритиму з акцентом, німці мене не зрозуміють. Треба позбутися акценту, він постійно намагався говорити ідеально, напружувався і боявся помилитися. Але під час спілкування з німцями стало очевидно, навіть коли він залишав свій акцент, ніхто не мав проблем із розумінням. Його фрази були граматично правильними, а слова вимовлені чітко, і люди сприймали зміст без проблем. Він зрозумів головне – акцент – це природня частина мовлення, яка не заважає комунікації. Важливіше впевнено говорити і правильно формулювати думки, ніж намагатися стерти акцент повністю. Німці зрозуміють тебе навіть з твоїм акцентом. Міф, що без нього легше. Це лише страх у голові. І тут слід розвінчати декілька популярних міфів на цю тему. Міф перший. Без акценту мене краще зрозуміють. Насправді зрозумілість залежить не від акценту, а від чіткості та ритму. Міф 2. З акцентом мене не сприйматимуть серйозно. Німці оцінюють не чистоту вимови, а зміст, вашу впевненість та інтонацію.
Міф 3. Мене будуть вважати гіршим фахівцем. Подивіться навколо. Лікарі, викладачі, бізнесмени – всі говорять з акцентом. І це абсолютно нормально. Я ніколи раніше не мала досвіду комунікації з німцями до переїзду до Німеччини. Мені здавалося, що без практики живого спілкування буде неможливо працювати викладачем. Але мене взяли викладачем у школу, і мій рівень знань німецької був достатнім. І я говорила чисто і зрозуміло, навіть із власним акцентом. Ніхто не очікував ідеальної вимови, важливо було, щоб я могла пояснювати матеріал і доносити інформацію учням. Цей досвід показав мені важливу річ: акцент не заважає, якщо твоя мова зрозуміла і ти впевнено говориш. Страх перед комунікацією часто перебільшується. Головне не чекати ідеальної вимови, а говорити вже зараз. Проблема не в акценті, а в нашому ставленні до нього. Часто студенти кажуть: я хочу ідеально звучати, щоб мене ніхто не відрізняв від німців. Але це прагнення робить нас невільними, ми починаємо соромитись. Перфекціонізм виснажує, і ми втрачаємо задоволення від мови. Натомість, якщо прийняти свій акцент і зробити його частиною себе, ви відчуєте набагато більше свободи. У мене був учень, який картавив. В українській мові це завжди заважало йому говорити впевнено, особливо перед однокласниками або на публіці. Він постійно боявся, що його неправильно зрозуміють або будуть сміятися. Але коли він почав вчити німецьку, сталося щось цікаве. На першому уроці німецької його мова з акцентом і невеликою картавістю здавалася носіям мови симпатичною та приємною. Один з німецьких учнів навіть зробив йому комплімент. Це стало для нього переломним моментом. І він зрозумів, що акцент чи невеликі особливості вимови не перешкода, а іноді навіть перевага. Важливо говорити впевнено, але не ідеально. Я знаю багато людей, які досягли великих висот в Німеччині, і вони не позбавлялися акценту. Один мій студент-айтішник керує командою з німцями, і його акцент абсолютно не заважає. Навпаки, він робить його впізнаваним. Інша студентка працює лікаркою в клініці, і в неї акцент є, але пацієнти завжди кажуть: ви говорите так тепло, приємно слухати. Тобто акцент може стати навіть перевагою. Одна моя учениця постійно намагалася позбутися свого акценту і хвилювалася, що німці її не зрозуміють. Це її зупиняло від спілкування. Я запропонувала інший підхід. Замість боротьби з акцентом вона почала повністю працювати над чіткістю, правильним слововживанням. Вона вимовляла слова чітко, правильно, формувала фрази і концентрувалася на змісті, а не на тому, як звучить її голос. Як результат, носії мови сприймали її повністю зрозумілою, з її акцентом, який робив її трохи унікальною. Страх зник, і вона почала говорити впевнено. Не борись із акцентом, роби так, щоб тебе розуміли, а твоя німецька буде жива та впевнена. Працювати над вимовою все ж таки потрібно, але мета тут трохи інша.
Зрозумілість, щоб вас не перепитували. Природний ритм, щоб мова звучала плавно. Інтонація, щоб німці відчували, що ви свій у розмові. Наприклад, найчастіша помилка – це неправильна довжина голосних. Якщо навчитися її відчувати, тоді німці одразу починають легше вас розуміти. Хочете знати, що реально створює такий вау-ефект у німців? Це не чистий акцент, а інтонація та паузи. Якщо ви вмієте робити правильні акценти в реченні, німці забувають, що ви іноземець. Вони просто насолоджуються вашим спілкуванням. Тому, друзі, запам'ятовуйте, німецька без акценту не потрібна нікому. Ваш акцент – це ваша історія, ваш шлях, ваша індивідуальність. Працюйте над чіткістю та ритмом, але не женіться за ідеалом, якого не існує. Дозвольте собі говорити німецькою з задоволенням, навіть якщо у вас трішки чути східноєвропейське походження. Не бійтеся свого акценту, підписуйтесь на канал і отримуйте прості поради, як говорити німецькою впевнено щодня.